Заливало Заливну. З масштабним проривом на водопроводі комунальники боролися цілий день. А мешканці будинків по цій вулиці в Сумах тим часом були без води. Трубу прорвало одразу в трьох місцях, та лише цим водні неприємності не закінчились, повідомляють у водоканалі. Прорвало й на сусідній вулиці Інтернаціоналістів. Тож три спальні мікрорайони міста залишились без води.
Бонус у вигляді виду на водойму за вікном дістався мешканців будинків вулиці Заливної. З самого ранку тут не пройти, не проїхати. Води по коліна.
Мы проснули рано утром, я встала в 7 утра, посмотрела, думала, дождь. Столько лужи, думаю, ветер, что ли, высушил, везде все сухо, а бурлит туда к речке. А когда пришли, посмотрели, это здесь фонтан бил.
Зупинити фонтан на дорозі за 2 години по тому приїхали комунальники. Почали з того, що перекрили воду в сусідніх будинках.
Аварийная обстановка на трубе диаметром 400. Труба в аварийном состоянии. Устраняем.
Горе труба вже не раз завдавала клопоту комунальникам. Кажуть, на цій ділянці потрібен капітальний ремонт.
Желательно поменять ее, бо аварийная очень труба. Потушено 2 ЦТП, много домов без воды в данный момент.
Мешканці Заливної скаржаться, калюжа на дорозі не встигає висихати. Давно звикли обходити цю ділянку стороною, бо рве й тутешню каналізацію.
Постоянно лужи. А если ще дождь, я не знаю. Ну, часто, вот если мы ходим, мы обходим. Вот видите, мы обходим все время.
У нас всегда тут и зимой, и летом, и весной, и осенью. Лужи тут постоянно стоят.
Погода, не погода, а постійно лужи. І приходиться обходити просто через мусорки.
Із трубами на Заливній обіцяють впоратись до вечора. А чи питимуть воду мешканці будинків по вулиці Інтернаціоналістів, поки невідомо. Заміна одного метру такої труби коштує 1500 гривень. Тут треба перекладати 4 метри старих комунікацій. А загалом по місту зношених водопровідних мереж 207 кілометрів і майже 170 кілометрів каналізаційних труб. Катерина Петрова, Антон Загайко. На часі новини.